Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло зелений шум, весела я луна, сміялася, співало і бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. І з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій вірук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.